Скорпіони, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з першого по восьме листопада. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць, Скорпіоні, послання для вас. Це та енергія, що вас супроводжує на цьому тижні. Тут якийсь індюк у вашому оточенні є. Це щось про вдячність. Будьте вдячні за те, що маєте. На що звернути увагу, скорпіони, що входить у ваше життя на цьому тижні, чого остерігатись, як з цим взаємодіяти, що на внутрішньому стані, чим порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, скорпіони, ну що, готові готувати індичку? <laughs> Дієтичне. Опа, десятка мечів на дні колоди. Ну, виходимо. Виходимо з якоїсь непростої ситуації, йде завершення. Світанок вже близько. Знаєте, у вашому оточенні хтось є, з кого злетить маска, ну, образно, хтось себе проявить. Так. Ну, чи це має відношення до вас? Добре. У раків та ж сама енергія, послання. Рись. І так, рись каже вам, що життя – це таємниця. Рухи рисі таємничі відбуваються таємно. Коли вам з'являється дух рисі, це потужне нагадування про те, що не все в житті можна пояснити і зрозуміти силою інтелекту. Коли ви намагаєтесь з'ясувати речі за допомогою розуму та фактів, знайти логічне пояснення чи спрогнозувати майбутні події, це не дасть вам впевненості та заспокоєння, яких ви шукаєте. Рись спонукає вас довіритись великій таємниці та дозволити таємницям Всесвіту розкритися перед вами завдяки безпосередньому досвіду. Нехай ваш зір буде менш сфокусованим, щоб ви могли читати між рядків і бачити, що там було приховано. Дух рисі допомагає відчути пульс божественного у світі зсередини.
Довіртесь мудрості та откровенням, які приходять до вас, але також знайте, що розуміння не обов'язково прийде бажаним чином. Те, що ви відчуваєте своїм серцем та інтуїцією і повідомляє вам як голос внутрішнього знання, тепер буде керувати вами, якщо ви визнаєте, що таємниче вплетене в тканину існування. Як би там не було, поява духу рисі є ознакою того, що вас просять довіряти, навіть якщо те, що вам відкривається, не відповідає вашій потребі в інтелектуальній впевненості. І як же я сказала ракам, скорпіони, якщо вам здається, вам не здається. Більше довіряйте своїй інтуїції, ви також дуже сильні в ній. І це, певною мірою, такий ваш скіл, ваш інстинкт. Тому підтвердження прийде пізніше. Ось, якщо в ньому є потреба. На що звернути увагу? Паж мечів, що ви намагаєтеся в чомусь розібратись, так, досконально. Зібрати побільше інформації, можливо, це якесь навчання. Ось. Шукаєте рішення. Що тут? Метод, метод дедукції. Так, дивіться, скільки в нього книжок. <laughs> Хтось тут скорпіонів саморозвивається і саморозвивається приблизно в такій, в режимі учня постійно <laughs> знаходитись. Паж мечів. Що тут досліджуєте? Місяць. Так ви тут що? Копаєтеся в підсвідомості, хтось психоаналізом займається. Mm. Хтось скорпіонів також може вести комунікацію з рибами, вирішити якусь задачу спільну, можливо. Чи, чи сильний психоаналіз іде. Хтось прям копається в підсвідомості чи в своїх страхах, щоб розібратись. Ну, дивіться, місяць говорить про інтуїцію. Інтуїція прямо посилає вам сигнал, чіткий, конкретний сигнал, чітку, конкретну думку. Довіряйте цій інформації. Тривоги можуть перекривати. Це стосується ваших, ваших ресурсів, вашої стабільності чи чоловіка земної стихії у вашому оточенні. І ще я вам скажу так, скорпіони, в кого є партнер, а, ну, чи партнерка, ви можете, знаєте, що доколупуватись, правда, от прям шукати щось, чого там нема по факту. Це якась ваша проекція, просто вам скажу. Хтось в фінансових блоках тут намагається розібратись.
Бо ще, не для всіх, але місяць також відповідає за творчі потоки. Паж мечів може говорити про те, що ви намагаєтесь оцей творчий хаос структуризувати, так? Ну, по крайній мірі, щось, можливо, записуєте, виписуєте, формуєте, так? Якісь свої, свою уяву, типу, щось формуєте. Сила входить лев, чудово. Два антагоніста скорпіони з левами, як життя і смерть, світло і тінь. Лев, сила, потенціал входить. І що, скорпіони? Основне пам'ятати, що будь-який потенціал, він же лев, так? Потребує приборкання, потребує часу, підходу. Ось, приручити лева потрібно. От дивіться, тут є у вас конкретно цей лев. Це такий момент м- виховання чи що? Виховання себе в першу чергу, своєї сили, волі. Дисципліна прослідковується також, структурність. Да, ви докладаєте зусиль, от правда. В чомусь ви, хтось з тілом, можливо, працює. Якась сильна вольова людина може ввійти в ваше оточення на цьому тижні. Вон якийсь тут персонаж з татухами. А, ну, привертає увагу точно. І ваша енергія трансформації. У вас старших арканів багато. Когось чистка йде, трансформація, детокс в тому ж числі. Хтось міняє своє відношення як до, ну, до себе, як до особистості. Можливо, це стосується вашого тіла, зовнішності. Я відчуваю виснаження. Навіть тут ребра світяться. Скорпіони схуднули чи що? Давайте собі більше живлення мікроелементів і в цілому корисних речовин. Можете, до речі, на тривожних станах втрачати вагу. Я зрозуміла, тут просто ж є індюк. Подивіться, приготуйте собі індичку. Ось. Вона дієтична, але дуже смачна і корисна. Так?
Те, в чому ви намагались досягти результату чи закріпитися в якійсь історії, воно добігає завершення. Ось, ви, знаєте, добиваєте, ви дознаходите останній елемент, іншими словами, щось прояснюється однозначно. Чого уникати? Двійки кубків? Що це? Про стосунки залипони? Не розчинятись в іншому? Ну, от, а, я зрозуміла, скорпіони. Ви, якщо прикипаєте до іншої людини, приблизно, ви в ній можете розчинятись, так, оця місяць, і втрачати оцю межу, де ви, а де ваш партнер. Тобто і починається оця плутанина, чого я чи ну, я дійсно цього хочу, чи цього хоче партнер, а мені здається, що я хочу. Ну, от приблизно, розумієте? І відбувається розконтакт, розконект саме з собою. Тому що м, ставляться вже в пріоритет, наприклад, бажання е, іншого чи іншої. Але двійка кубків – це ж хороший контакт з собою, чого остерігатись. Не спішити, якщо у вас є відносини, які на початковій формі зародження, не спішити ці відносини переводити зразу в рівень, ну, допустимо, офіційного. Двій, ну, правда, справедливість. Тут, знаєте, от познайомились приблизно і вже е, спланували старість. Ну, хтось з скорпіонів, у вас може бути таке от проскакувати, що, ну що, ніби ми один одному підходимо, ну, ніби все добре, давай, переходимо на наступний рівень. Ось це раз. Два, і не ідеалізувати, по-перше, партнерство, так, не прояснивши всі моменти. Ось, і без крайностей і оціночних суджень. Добре, як пройти, бо тут неоднозначно. Туз пентаклів, вирощувати це. Воно тільки от в тузі пентаклів, ну, що має відношення, наприклад, до стосунків. Хоча тут скоріше мова йде про вас, скорпіони, про те, що остерігайтесь надмірного перфекціонізму в будь-яких відношеннях, що стосується вас. Розумієте, от вас, вам хочеться все по, по, прояснити, пояснити, затвердити, вам потрібні факти в чомусь, підтвердження, докази. Ось. Тому ви можете і, допустимо, до партнерів чи до партнера часто звертатись за певною інформацією, ну, тобто уточнювати, розумієте, прояснювати, доколупуватись іншими словами. Знаєте, такий трошечки тривожно-нав'язливий стан, я б сказала так.
Цього потрібно остерігатись. І в собі також постійно оцього гудза шукати не потрібно. Оцей туз пентаклів, цей гудз. <laughs> Потрібно розв'язати якийсь вузол. Цікаво. Сонце. На собі сфокусуйтесь, на своєму потенціалі, на... будьте більш оптимістичні, вкладайтесь в партнерство, в стосунки чи в себе і це розвивайте. Якийсь, повторюсь, проект, можливо, можливо, ну, чи в цілому можливість, яка приведе вас в радість, в успіх. От дивіться, от вам потрібно щось прояснити, що стосується вашого конкретного потенціалу, вашого ресурсу, вашого м- я, так? Виношуйте себе. Слухайте інтуїцію, в що вам інвестувати і як, і коли, і скільки. Ось. Ого, а дивіться, що відбувається. На внутрішньому хтось бореться з пристрастями, з спокусами і з бажаннями. Так, угу. По дияволу на внутрішньому. А казала я, що вам щось здається, вам не здається. Насправді. Тобто до вас зразу йде чітко інформація і не потрібно шукати підтверджень. Зразу задіюйте. Я не кажу, що по відношенню до когось. В стосунки це не приплітаємо, так? А от по відношенню до себе. Якийсь токс є всередині. Тут чистка потрібна, скорпіони. Пауза. Стагнуєте, залипаєте в щось, а в що залипаєте? Намагаєтесь вийти, прорватись, зустрічі. Ну, знаєте, це щось, що о, дає вам відчуття, <clears throat> те, що ви тут і зараз швидко отримуєте бажаний результат і задоволення з цим пов'язані, так?
Зверніть увагу, скорпіони, ну не для всіх актуально, але хтось з вас може знаходитися в залежності від певних препаратів. Угу. Чи від станів зміненого сприйняття. І ці стани зміненого сприйняття ми по-різному проживаємо, через різні способи, через різні інструменти. Майте це на увазі, що м- в когось ще скорпи може йти загін в сторону, м- знаєте чого, стерильності в тому ж числі. Це зараз відчувається. Оце момент доколупатися, прояснитись, це бажання зробити все стерильним. Справа в тому, що в тому подавленому, чи в тому, що, від чого там намагаєтесь очиститись, теж багато плюсів є. Тобто це теж корисний ресурс, це теж певний потенціал, але невміння з ним працювати, невміння його задіювати, так, спровокує оцю історію витіснення, подавлення, ну, знаєте, як загримувати щось, обрізати, наприклад, відсікти. Ну, бажання з'являється, тому що ну, це трошки такий, кажу, кажу, є відчуття тривожного стану. Це страх цього ж потенціалу, нерозуміння, як з ним працювати, але ви стараєтеся, сімірка жезлів, тут є відчуття того, що, ну, у мене є відчуття, що ви докладаєте зусиль, паралельно боретеся з якимись е, пристрастями, але, розумієте, ну, з цим не потрібно боротись, до цього потрібно знайти підхід до себе в першу чергу. Хтось з вас таки вирішить взяти паузу в спокусах, да? Відпочиваєте від оцих, від гедонізму. <laughs> Двійка пентаклів. Вас порадує, що ви втримаєте цю рівновагу, баланс, стабілізуєтесь в робочих моментах. До вас прилетіла Божа коровка, корівка, сонечко. Дивіться, сонечко тут у вас є теж. Скорпи, правда, чим все ясніше, чим все прозоріше і чесніше, тим краще для вас. От цей рівноцінний, чистий, прозорий енергообмін і взаємодія. Хоча на внутрішньому ви там боретесь з тим, щоб обійти якусь ситуацію, історію чи в цілому якісь моменти через м- хитрість, певну, так?
В стосунках чудово, десятка кубків. Повторюсь, є відчуття ідеалізації залипону. Ну, тобто, точно вас оточують люди, чи є поряд з вами людина, з якою вам добре. Король Пентаклів, от конкретно він тут і є. Зверніть увагу, що в ньому можете шукати якусь підставу, нема там ніякої підстави. Ось, Король Пентаклів, все чудово. Ну, хтось з чоловіків скорпіонів може бути в зайнятості, яка вам дуже подобається, яка приносить вам ресурс. Але ви тут в сім'ї скоріше, в партнерстві просто. О, ні, трійка мечів. Щось є в цьому партнерстві, що паралельно м- вас тривожить. Повторюсь, якусь, якесь питання в цих стосунках ви ніяк не вирішите. У мене є відчуття. Так. От, знаєте, ця ідеальна картинка не складається по причині того, що є якась деталь, нюанс, який ви ніяк не вирішите. Да, ви не знаєте, поки що не бачите виходу в цій історії. Або в когось нема стосунків також. Може це проходити, що ви мрієте, але поки що знаходитесь без. Більше в роботу включені чи в задачі. В когось може йти і розрив, скажу так. Не для всіх, звичайно, але в когось скорпіони пройде історія, що йде розрив партнерства. І остерігатись потрібно, знаєте, чого в цьому випадку? От замальовувати приблизно. Якби це, ну, от фасад, фасад підтримувати, хоча всередині там ці стосунки, наприклад, це партнерство себе вичерпало, так? Ось, романтичного характеру. Ну, типу, підтримувати це партнерство заради якогось фасаду приблизно, заради картинки, так? Заради, ну, того, що от воно є, тому що так має бути. Ось на що тут натякають.
Не для всіх, звичайно, але кожен з вас прекрасно знає, тому що тут є диявол, четвірка мечів, це вже все. Це розуміння того, що є звичка, є залежність, але немає ресурсу в стосунках. Наприклад. По роботі ви маг, мені подобається, ви майстер своєї області. Ось, ну, можливо, незалежний спеціаліст в тому ж числі, або, ну, щось, що вивчаєте, піднімаєте рівень кваліфікації. Втілюєте. Зірка, да, тут спеціалісти. Тут прям маги приземлились конкретно. Рівень професіоналізму росте в тому ж числі. Дуже тут провідники не для всіх, але все добре. Ви щось втілюєте на перспективу. А, лицар мечів по фінансам, якісь перекази, підрахунки, аналіз іде. Да, ви сфокусовані на аналізі. Якийсь новий інтерес, в тому ж числі, перекази на дітей можуть іти, чи ваші витрати йдуть. Ну, ваші витрати можуть бути пов'язані з тим інтересом, що у вас є, з навчанням або з дітьми. Лицар кубків. На задоволення, я б сказала так. На якісь такі радощі. Витрати, в тому ж числі прихід у вас іде від якогось а, креативчику, можливо. Ось. Ну, чи з боку партнера, партнерки. Ну, тут сфери, скоріше, комунікацій. Або промислове щось в тому ж числі. Ні, вас хтось підкріплює ресурсом точно, у вас є покровителі. Енергії раку також є. Стрільця, тільця. У вас ресурси йдуть від близького, ну, от від тих, хто вам дуже, от, знаєте, від гармонічного вам оточення, я скажу так. І наскільки, можливо, ще якесь тут декорування, в тому ж числі, від, наскільки ви включені в якусь комуну чи в оточення, яке от вже перевірено часом, де ви можете бути собою, від того і ресурси у вас ростуть на цьому тижні. Дякую за увагу, Скорпіони. Гарного вам тижня. Па-па!